Перестрілка із постраждалими та заручниками – це вже Рівненщина. Там троє заїжджих чоловіків отримали вогнепальні поранення. Так закінчився конфлікт у старому селі. Напередодні ввечері місцеві мешканці повідомили Т С Н, що на них напали невідомі, які хочуть кришувати незаконний видобуток бурштину. Селяни затримати цих людей і хотіли віддати поліції, але поки в село не приїхала знімальна група Т С Н. Анна Махно працює там досі. Чим закінчився конфлікт, зараз дізнаємось з неї в прямому ефірі. Аня, Аня, доброго дня. Отже, які подробиці тобі відомі на цей час?
Вітаю, Марічко. Нині у Старому селі усе спокійно. Як нам повідомили, люди розійшлися по домівках. На в'їзді в село працюють правоохоронці. У лікарні залишаються троє потерпілих з вогнепальними пораненнями. Одного із них доставили швидкою у вкрай тяжкому стані. Нині йому ліпше, він вже самостійно дихає та може говорити. Двоє інших також у задовільному стані. Як ми вже розповідали, вони нам повідомили, стверджували про те, що приїхали в Старе село просто в гості, втім по них відкрили вогонь. Вони почали втікати після перших пострілів. Втім, їх старосільці наздогнали та затримали. Втім, у поліції інша версія подій, кажуть, затримані чоловіки причетні і до інших злочинів.
Причина конфлікту, на наш погляд, особисті неприязні стосунки, які на даний час встановлюються. Люди дійсно знали, куди вони їдуть, на який конфлікт, через те нами порушено е, тяжкий злочин.
Правоохоронці відкрили одразу два кримінальних провадження. Одне за хуліганство, це, це стосовно приїжджих потерпілих. Інше кримінальне провадження за нанесення е, тяжких ушкоджень, це вже стосовно селян. Також мають провести е, службове розслідування. Потерпілі кажуть про те, що їх старосільці били просто на очах у поліції.
Якщо я відказувався, вони били мене постійно. Я мусив писати, навіть самі міліціонери мусили йти їм на цей, на зустріч. Бо вони, виходить, якби ви не провели нас, то мене просто там десь забили би. І вони просто навіть при поліції бувало били мене.
Саме, саме цього чоловіка е, тримали до приїзду нашої знімальної групи у Старому селі. Що цікаво, на місці були і правоохоронці, втім, е, затриманих не віддавали їх до того, поки ми не приїхали.
Було прийнято рішення про проведення з ним слідчих дій прямо е, в старому селі і, е, дочекавшись засобів масової інформації для того, щоб все було прозоро, закінчивши слідчі дії, він також був направлений в центральну районну лікарню.
То це ініціатива поліції була дочекатися? Тому що
Ні, ініціатива була місцевих жителів.
Я ж нагадаю, у Старому селі сталася стрілянина. Місцеві стверджують, що на них напали невідомі з гранатою, тому вони змушені були захищатися та відстрілюватися. За неофіційними даними. Спочатку звучала інформація, що невідомі приїхали кришувати незаконний видобуток бурштину. Втім, усі учасники конфлікту це заперечують і кажуть, що, і кажуть, що сутичка сталася суто на побутовому е, рівні. Марічко?
Дякую, Аня. Наш кореспондент з Рівненщини Анна Махно про розбірки, які там відбувалися у Старому селі.